Ну, для міста має бути найвигідніші пропозиції е, реалізовані. Якщо не проводився конкурс, а хтось одноосібно вирішив, що цей е, забудовник має там будувати, ми маємо йому надавати цю земельну ділянку за договором суперфіції, ну, то це неправильно і тут е, є прояв корупції, це перше. Якщо, друге, якщо завідувач юридичним відділом не володіє питанням і виносить незаконне рішення, а на сьогоднішній день це є незаконним рішенням. Я поясню, чому аргументую. Тому що рішення попереднє пункту шостого вступає в силу після підписання головуючим цього рішення. Дане рішення ще не вступило в силу.
Вступило в силу.
Юрист, який працює на і отримує зарплату на податки наших громадян, виносить незаконне рішення. Я розумію, що по команді більшість, яка є і утворена, зараз проголосує, тут питань немає.
Платник податку.
Але звертаюся до цієї більшості. У вас здоровий глузд, колеги, має бути. Тому що в даному випадку це рішення є незаконним, бо попереднє не вступило в силу. Дякую.
Ще, шановні колеги, запитання до е, Тараса Олександровича? Немає запитань? Е, по проекту рішення, шановні колеги. Е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
А які попередні?
Хто проти? Лічильна комісія, будь ласка, рахуйте.
А я откуда знаю про, про яке?
Проти чотири. Е, хто утримався? Рахуємо лічильна комісія. Раз, два, три, чотири.
Галина Ярославовна, потому что должен быть здравый смысл и логика.
Чотири, п'ять.
Чотири. А хто п'ятий?
Ні, п'ять. Раз, два, три,
Що?
Три.
чотири і, і, і депутат.
А хто п'ятий? Я утримала.
двадцять два.
двадцять два. двадцять два, п'ять утрималося, чотири проти. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо.